Пам'ятаєте, як у Ліни Костенко, ми їх обираємо не тому, що хочемо їх обрати, а тому, що вони хочуть бути обраними. Що це таке? Це розумний компроміс чи змова великих?
Це зрада. Зрада виборців громадян України. Зрада відбулася усіма учасниками цього процесу в парламенті. Перше і найголовніше, в змові з партією регіонів, яка йшла з чітким гаслом відкрити виборчі списки, яка обіцяла це, обіцяв президент Янукович, не виконали, зрадили. Виборців зрадили, найголовніше. Друга оцінка – зрадили і ті, хто вважає себе опозицією, опозицією, а по суті є псевдоопозиціонерами, мільйонерами, я б ще додав. Це є деградація, це є політична корупція, і ті, хто проголосував, незалежно від те, від того, який фронт вони представляють, до якої партії відносяться, чітко зробили, Святославе, дуже неприємну річ. І, по суті, політично корумповану річ. Не відкрили списків на вибори народних депутатів, не передбачили найголовніше – механізм відкликання депутата. Ось чому вони не захотіли проголосувати за закон з відкритими виборчими списками. Запровадили п'ятивідсотковий бар'єр для того, щоб в тому числі розібрати між собою ті дві чи три партії, які вважають, що вони переможуть, сорок відсотків голосів виборців.
Давайте про все, про все по порядку. Ми чули тільки що керівника фракції «Батьківщини» у парламенті, який сказав, що якщо б ми з ними не домовилися, то не прийняли б взагалі нічого. В них є достатня більшість для того, мається на увазі влади, для того, аби проголосувати той документ, який їм буде вигідний.
Насправді, виборчий кодекс в парламенті був внесений більшістю, до якої належить і БЮТ, і НУНС фракція. Ми маємо більшість голосів, якщо б зрадники не переходили у тушки і всі ті утворення, які, на які виборець з дві тисячі сьомого року мандатів, мандатів не давав.
Але половину зрадників, половину зрадників є у фракції «Наша Україна.
Якщо б фракціями керували
Народна самооборона», яку очолював президент.
більше, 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 зрадників, на жаль, ще більше, саме в НУНСі. І я говорю зараз саме про НУНС. Але десять депутатів від нашої України, які залишились, чітко не голосували за змішану так звану пропорційну систему через прихований механізм зради інтересів виборців, через закриті виборчі списки. Ми чітко вимагаємо саме це і вимагали. Друге, Святославе, у нас був ключовий партнер – міжнародна спільнота, Венеціанська комісія, Європейський Союз, міністри, посли. Я разом з іншими колегами від опозиції входжу в склад цього комітету опору диктатурі. Ми ж з вами спільно обіцяли міністрам, послам, що ми будемо стояти на позиції захисту закону, який хоча б діє, за яким зараз обиралась Верховна Рада у дві тисячі сьомому році. І в жодному разі не підемо на змішану систему, тому що це зрада виборців і позбавлення народу обрати владу. Такі обіцянки давалися навіть іноземними мовами.
Вчора ті самі люди, от мені тепер цікаво, в яку європейську столицю вони приїдуть і хто їх тепер буде чути.
Ну, сьогодні міністр закордонних справ Швеції привітав український парламент, що він прийняв новий закон, і Європа хотіла, щоб в Україні, власне, був компроміс між опозицією і між владою. Але моє запитання в іншому. Ці опозиційні політичні сили, які проголосували, говорять про те, що новий прохідний бар'єр, він в першу чергу завдає удару, звичайно, по малих політичних силах, до якої належить і наша Україна. Ви не долаєте ані п'ятивідсоткового, ані тривідсоткового бар'єру, який, до речі, долали ваші колеги «Свобода» і «Удар». Тобто це найбільший, найбільший все-таки удар по них, а не по вас. А вам треба просто об'єднуватися з більшими.
Правда? Правда? Удар найсильніший, насправді, в чому і полягає політична корупція, що змовились, зрадили заради того, щоб оцей залізний паркан ще й поставити навколо цей квазізакон. Навколо себе любимих парламентарів існуючих і не допустити нових людей в парламент.
А може це просто сприятиме тому, що партії врешті-решт будуть укрупнятися, що Україні не потрібні сто шістдесят чотири політичні сили?
Ні, Святослава, за цим стоїть, за цим стоїть острах, що прийдуть нові люди, які перестануть брехати політики. Що поза парламентом дійсно вже утворюється набагато сильніші утворення, ніж всі партії парламентські разом взяті, яким довіряють аж сорок відсотків виборців. Ну сорок п'ять відсотків, якщо вже всіх порахувати. Так от п'ятдесят п'ять відсотків людей позбавлені в принципі права вибору. Тому що п'ять відсотків, правильно, тому що закриті е, виборчі списки, тому що олігархи, олігархам роздали округи, масажисти і водії підуть знов в списки.
Але тут важливий момент.
Ось вам пряма відповідь.
Є мажоритарка. Ви можете йти по мажоритарних округах, де будете мати змогу обиратися. Нові люди.
Ми представляємо тих політиків молодих, які не деградовані і точно говорять не тільки про себе любимих. Я в даному випадку взагалі не говорю про ми, про нашу Україну і про себе. Я говорю про можливість оновити владу, про можливість дати людям і створити, головне, їм механізми чесного волевиявлення.
Мажоритарники не, не зможуть оновити владу.
Безумовно, ні. І ті, хто вчора голосували, чудово знають чому. Тому що адмінресурс не нівельований цим законом, тому що жодного закону, який би забороняв правоохоронним органам втручатися в виборчий процес, не з'явилося. Вирвали з контексту, ввели змішану систему, зрадили виборців.
Валентин Наливайченко, дякую.